Середина XII століття була для Русі тяжким часом безперервної боротьби за Київ двох княжих угрупувань – Ольговичів і Мономашичів. Усі вони близькі родичі, всі правнуки Ярослава Мудрого, Мономашичі – внуки Володимира Мономаха, Ольговичі – нащадки Олега Святославовича. Після смерті Ярополка в лютому 1139 року його молодший брат В'ячеслав першим прибув до Києва, але не зміг вдержатися на київському столі. Інші це чернігівський князь Всеволод Ольгович, який силою вокняжився у Київ. Аж тепер Мономаховичі заворушилися. Вони спробували порозумітися, щоб спільними силами вигнати зі столиці Всеволода. Князь Юрій Суздальський вирушив для переговорів спочатку в Новгород, а згодом у Смоленськ. Але домовитися не вдалося. Михайло Грушевський пише: питання про київський стіл розділило Мстиславичів і Мономаховичів так глибоко, що вже ніколи вони не могли зійтися в спільній акції. Всеволоду дістався Київ без клопоту. Всеволод і сам дуже бажав порозумітися з Мономаховичем, особливо з огляду на його стосунки з ближчими родичами із Чернігівської династії. Ще на початку боротьби за престол Всеволод старався їх задобрити. Він пообіцяв Чернігів і брату Ігорю, і Володимиру Давидовичу, а Переяслав молодшому брату Святославу. Але виконати цього не тільки не хотів, а й не міг. Перспектива віддати все й самому зістатися з самим Києвом у вічнім страху від Мономаховичів на ласці у своєї братії не тішила його нітрохи. Всеволод зумів пересварити всіх братів, а тоді пересилав їх воювати з Мономаховичем. Утім, військо, яке він спрямував на Волинь проти Ізяслава Мстиславича, відступило ще до початку битви. Потім він направив князів в області Турівську та Володимирську, а сам пішов проти сина Мономаха князя Андрія на Переяслав. Битву Андрій виграв. Всеволод розпочав переговори, і князі домовилися про мир. Ці походи не розширили і не посилили Київської держави, але Всеволодові таки вдалося знайти спільну мову з Мономаховичем та помиритися зі своїми братами. Тепер у нього залишився всього один ворог – Суздальський князь Юрій Довгорукий.